Україно, Україно.
З Україною в серці. Благодійний фонд «Диво сьогодні» спільно із Чернігівською обласною бібліотекою для дітей провели ярмарок, щоби зібрати кошти для військовослужбовця Дмитра Терещенка. Під час боїв у березні цього року він втратив нижню кінцівку. Аби чоловік знову міг повноцінно рухатися, йому необхідний дороговартісний біонічний протез.
Боксер, двадцять два роки, а, позивний чемпіон.
Піднімемо свою країну, наш шлях у світле майбуття. Ми віримо в твою родину, свята і мою.
Чувак, який не просто не опустив руки, продовжує просто жити, мріяти, я не знаю, щось робити, допомагати армії.
Слова ці важко осягнути. Ви, України, дочки і сини, так є, так завжди має бути.
І на даний момент ми взагалі хотіли відкривати збір на рації для сто дев'ятнадцятої. А його побратими сказали, що це железяки, треба дати хлопцю можливість, можливість ходити і працювати далі, і робити все для України. Тому ми і захотіли так от зробити, допомогти йому.
Приурочили благодійний ярмарок до Дня Української державності, свята, що шанує понад тисячолітню історію нашого народу, який постійно бореться за свободу та незалежність. Гості заходу могли навчитися плести маскувальні сітки, придбати ляльок-мотанок, патріотичні браслети та смачну випічку і, звісно, послухати пісні про Україну, рідне місто та війну. На кожній із локацій можна було задонатити, що охоче робили як дорослі, так і діти.
А знаєте, війна колись закінчиться. І тільки
Я в шоці, що діти бігають по п'ять, по десять, двадцять гривень кидають.
Сьогодні над Черніговом пройшлася гроза.
Я в шоці від того, що підійшла бабуся, поклала п'ятсот гривень.
Для природи це звично, із неба
Найменших же чекали ігри з аніматорами, шоу мильних бульбашок, фейс-арт. Упродовж ярмарку малеча зображувала на аркуші свої побажання та подяки Збройним силам України. Готові малюнки вони складали в спеціальну скриню та одержували за це морозиво. Дитячу творчість волонтери згодом передадуть військовим.
Ці малюнки вони підтримують якось на відстані наших воїнів та дають силу воювати за нашу землю.
Їм це приємно, для них це як оберіг, і для них є якась мотивація.
води.
Коли приїжджали на ротацію деякі військові, у них в кармані в файліку було зм'яте по п'ять місяців, по шість місяців, мокрі, грязні, але малюнки з побажаннями дітей.
Тривога на серці одна. Невже в Україні почалася війна? Весна цьогорічна вплинула одну у наші домівки, принесла війну.
І для них це є оберіги. Вони майже у них у всіх під серцем.
Війну не з книжок і білю
Почули відвідувачі заходу вірші, народжені війною, від ветерана Валерія Вовка. Під час боїв за Чернігів чоловік був офіцером-психологом двадцять першого окремого стрілецького батальйону. Тоді він і написав поезії, які побратими згодом порадили зібрати в книгу. Надрукувати її та увіковічити пам'ять про агресію рашистів Михаличу допомогли волонтери.
Ми ніколи не повинні забувати що відбувалося і якою ціною дістається нам перемога. Наші нащадки повинні знати історію, повинні знати героїв, які віддавали своє життя за те, щоб у них було світле майбутнє.
Завітали на ярмарок і військовослужбовці, які боронять наше місто. Вони не лише насолоджувалися виступами артистів, а й самі підготували сюрприз. За ініціативи благодійного фонду «Синій птах Чернігів» разом із їхніми підопічними, жінками, які постраждали від активних бойових дій та проходять психологічну реабілітацію, захисники виконали вальс перемоги.
Погодилися ми дуже якось і швидко, навіть без замислюючись, тренувалися до цього заходу досить, оскільки ми ніхто із нас не танцював до цього. Сподобалося. Всі, я думаю, отримали задоволення. Задоволення і від самого заходу, і від нашого танцю.
Це якесь щось нове для мене було, нові емоції, і хотілося спробувати, чому би ні.
Я вважаю це як, як ну, своєрідна місія така, місія миру, місія щастя, показати, що а, в цей важкий час а, є привід радіти. А, і воїнам станцювати з дівчатами, показати свою міць.
На заході волонтерам вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень. Усього ж, за словами Ігоря Хоніна, необхідно триста тисяч. Зрештою суми допоможе американський фонд. Продовжать збір коштів на протез для Дмитра Терещенка на благодійному концерті вже четвертого серпня.